Служба безпеки України спільно з прикордонниками у лютому 2024 року провела спецоперацію, у результаті якої затримала групу осіб, що намагались гуртом переправляти смолу канабісу (гашиш) до сусідньої держави. Для цього вони використовували безпілотник, прив'язували до нього запаковані брикети із наркотиками.
Для конспірації намагалися діяти вночі. Однак, завдяки злагодженій роботі правоохоронців, злочинна діяльність контрабандистів була вчасно припинена. Тоді правоохоронці затримали трьох волинян під час спроби переправлення через державний кордон партії гашишу вагою понад 20 кілограмів. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку складає 13 мільйонів гривень.
Під час розслідування слідчі СБУ встановили та затримали ще одного фігуранта. Ним виявився колишній прикордонник. Саме він розробляв план контрабанди та розподіляв ролі виконавців. Наразі усім чотирьом затриманим повідомлено про підозру. Також усім контрабандистам обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Їм усім загрожує до 12 років ув'язнення.